Зачитаю місце Писання про подію, яку ми сьогодні відзначаємо, і розповім вам вірш. Це Євангеліє від Луки, 24 глава, з 50 по 52 вірші. І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. Вони прощались на горі Оливній, їх 11, і учитель їх. За шумним містом вдалі від усіх, і відчуття не покидало дивне. Стояли там, неначе на пероні, а у серцях і радість, і журба. Вони самі не збіглися юрба. Ну ось і все, останній день сьогодні. І кожен з учнів згадував ті миті, коли учитель був посеред них, коли навчав і зцілював слабих. І навіть ранок, як тягнули сіті, коли зустрів на березі їх вчитель, там пахло димом, рибою й теплом. Як про любов він розмовляв з Петром, все це тепер минуле, пережите. Якось осиротіло почувались, а десь позаду там Єрусалим, незвично завтра буде їм самим. Серця відважних цим захвилювались. А він дивився з ніжністю на них, на Якова, Петра, Хому, Івана. І було в тих очах щось незрівнянне, любов горіла у очах святих. Забувши про закони гравітації, легенько відірвався від землі. Вони стояли там такі малі, а він увись до батька підіймався. Знов 11 повертались в місто, не сироти, а сповнені надій. І небо угорі напрочуд чисте, про другий прихід нагадало їм. Слава Богу.